Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Повномасштабна російсько-українська війна. Що відомо про обстріли на Полтавщині 2023-го? Загиблому Олександрові Федорченку з Миргорода цьогоріч присвоїли звання Героя України посмертно. Спогади про нього рідних. В області 2023 року прибрали 32 імперських пам'ятники. Як в регіоні виконують закон про засудження імперської політики і деколонізації.
Оце осколки в стіні знаходилися. Один виколупав, а оце ж труба, вон труба. Там побило, і побило весь крівлю, шифер, балки повибивало, все, попросікало все. І оце весь двір обсічений отакими осколками.
Місцевий житель Віталій Дудніченко оглядає двір в Іващенках, у якому жила його мати. Жінка загинула внаслідок ракетного удару, якого завдала Росія.
Тут проживала сім'єю, мамка жила до смерті, і вийшло, що в стороні проживаємо, тут недалеко по адресу. Доглядали мамку, і брат проживає, теж розчитували, що брат буде проживати. Війна знаходить скрізь, цього не можна минути. Знаю, що прилетіло в 4 чи в 5, 5 годин, мабуть, вечора.
Це люди вже були пенсійного віку, ждали спокійне, тихе життя. Але так трапилося, що життя, як ми бачимо, буйне тут пройшло, вирувало, все зруйновано і уцілівший трошечки остався гараж, але він теж, он, пішли тріщини. В погребі також все повилітало. Будинку, як ми бачимо, взагалі немає. Літня кухня, ну це кухня була така.
4 листопада цьогоріч у селі Іващенки Великосорочинської громади стався один з найбільших за руйнуванням житлового сектору обстрілів Полтавщини. Тоді травми отримали двоє людей і одна загинула, говорить староста Любов Дяченко.
Всього постраждало 16 приватних будинків, але в кожного по-своєму різні були пошкодження. Тобто і відшкодування будуть також різні. Ця сім'я вимушена, як я вже ще раз повторю, була виїхати. Навпроти он будинок, там проживала теж бабуся, людина похилого віку. В момент ракетного обстрілу вона працювала в себе на подвір'ї. Ну, так трапилося, що миттєво під час осколками її було поранено і, на жаль, ми втратили цю бабусю.
2023 року російська армія більше 10 разів обстріляла Полтавщину. Найбільше постраждали Кременчуцький та Миргородський райони. Як повідомили Суспільному у прес-службі обласної військової адміністрації, цьогоріч компенсацію для відновлення житла отримали 120 людей. Їм виплатили більше 3,5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Частина з них отримала компенсацію через програму «єВідновлення» із держбюджету. Також надають матеріальну допомогу і у громадах.
Ті заяви, які були подані по єВідновленню, вони вже розглянуті і по них прийнято рішення про надання їм Грошових коштів, оця ж сума, ці чотири заяви є 408 тисяч 712 гривень.
В Іващенках, зокрема, з наступного року будуть відновлювати житло родинам, які постраждали від обстрілу. Нагадаємо, 28 серпня у селищі Гоголеве Миргородського району російські військові поцілили в олійницю. Цей обстріл, згідно з офіційною інформацією, став найбільшим цьогоріч за кількістю жертв. Тоді загинуло четверо. Про це раніше повідомляв начальник ОВА. А в ніч з 31 жовтня на 1 листопада Росія вдарила по нафтопереробному заводу у Кременчуці, одному з найпотужніших об'єктів критичної інфраструктури області. Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
Катерина Федорченко прийшла на алею загиблих воїнів. На одному зі стендів фото її чоловіка Олександра Федорченка, який загинув 25 березня 2023 року на Донеччині.
Це була 17:30. Мені дзвонить колега з Сашиного підрозділу, військовий. Каже, мамо, 300-й, молися, щоб він вижив. Ну, на жаль, через півтори години нам повідомили, що поранення були несумісні з життям.
За словами Катерини, Олександр Федорченко добровольцем пішов захищати Україну 2014 року. Був учасником антитерористичної операції. З 2015-го займався волонтерством, а у перший день повномасштабного вторгнення знову долучився до війська.
За 15 хвилин чоловік стояв на порозі повністю військовій амуніції і сказав, я поїхав. Я кажу, а мені що робити з двома дітьми? Я кажу, ти знаєш, що робити, ти в мене сильна.
Катерина Федорченко розповідає, що її чоловік служив у підрозділі «Мамонти», був командиром групи швидкого реагування. Воював, зокрема, на Харківщині, Сумщині, Донеччині.
Славнозвісне гадяцьке сафарі, в якому чоловік приймав активну участь. Є дуже багато фактів підтвердження того, що саме хлопці миргородські, Сашин підрозділ Олександра Федорченка зупинили ворожу колону.
Старша донька Олександра Федорченка Валерія говорить, що найчастіше вони з батьком спілкувалися, переписуючись в месенджері.
Я йому написала, кажу: тату, хватить вже, повертайся додому, у тебе проблеми зі здоров'ям, ну, тобі вже досить. Він сказав, що він захищає в першу чергу нас, і тому він буде тут до кінця.
У Миргороді на честь Олександра Федорченка перейменували вулицю Українську, а воїну присвоїли звання Героя України.
Це нагорода видана Федорченку Олександру Івановичу, моєму загиблому чоловіку. Золота зірка, Герой України, на жаль, посмертно.
Краще б я, звісно, була донька живого героя України, а може і краще просто, щоб тато був живий, І без цього звання. Але я дуже пишаюсь татом. Для мене дуже важливо, що він тепер офіційно увійде в історію.
Віра Чиж, Богдан Казирід, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві на вулиці Юліана Матвійчука у Березовому сквері бетонний постамент. Тут до 27 липня було погруддя російському письменнику Олександру Пушкіну. Це один із п'яти пам'ятників, що були встановлені йому у регіоні.
Але щоб було розуміння, наскільки масштабно публічний простір України і Полтавщини, зокрема, маркувався іменем Пушкіна, наведу таку цифру, що на Полтавщині донедавна налічувалося 120 вулиць на честь Пушкіна. А, до речі, <laughs> ну, до прикладу, на честь Василя Стуса, ну, щось так здається, чи три, чи дві.
Цей та ще два пам'ятники, а також понад десяток меморіальних дощок прибрали цьогоріч з публічного простору у Полтавській громаді. Зробили це тому, що 28 липня цього року набув чинності закон про засудження російської імперської політики і деколонізації топонімії, розповів Олег Пустовгар.
Він і став каталізатором пришвидшення процесів деколонізації, яка до цього мала більше такий громадсько-народний вимір. Тепер це унормовано чіткими законодавчими рамками. Мова йде не лише про об'єкти топонімії, не лише про перейменування вулиць, площ, провулків, набережних, але й про суб'єкти права власності, про юридичні особи, про приватні фірми.
Пам'ятник радянському генерал-лейтенанту Олексію Зигіну демонтували 4 серпня 2023-го. На одній із центральних площ обласного центру його бронзова скульптура простояла понад 60 років. Крім нього, під дію закону про деколонізацію потрапило і погруддя Миколі Ватутіну. У 20-х роках минулого століття він брав участь у боях проти українських повстанців та армії УНР.
Ці обидва пам'ятники були пам'ятниками місцевого значення, але були направлені листи на Міністерство культури для того, щоб зняти статус із цих пам'ятників. Їх вилучили з Державного реєстру нерухомих пам'яток України в зв'язку з втратою предмету охорони, і ці пам'ятники були демонтовані.
Це історія радянська, а у нас вже ми пишемо нову історію, тому нам ці пам'ятники не потрібні. Можливо, і переробити. Якщо є ті, які страждають за цими пам'ятниками, ну, будь ласка, вони можуть організувати їхнє зберігання.
А на що їх зносить? Сама історія само по собі, воно б усе відійшло.
Нащо його трогати? Ця історія, взагалі, наших дідів, батьків, та й нас теж, бо ми теж ж не молоді.
Нині три демонтовані пам'ятники зберігають на території комунального підприємства «Декоративні культури». Погруддя військовослужбовця Миколи Ватутіна та російського письменника Олександра Пушкіна передадуть у Державний історико-культурний заповідник на Сумщину. Загалом, як розповів Олег Пустовгар, 2023 року в області демонтували та усунули з публічного простору 32 російсько-комуністичних імперських пам'ятники. Ще 169 таких об'єктів залишаються. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Отець Андрій – настоятель Свято-Покровського та Свято-Миколаївського храмів, що у Миргородському районі. Обидві ці релігійні громади, говорить священнослужитель, у серпні 2023-го перейшли до Православної церкви України.
Зібралися люди і ті, які ще не могли відійти від Московського патріархату, і ті, які хотіли перейти до Православної церкви України. І це получився мирний, спокійний діалог у присутності влади. І всі мали право виступити і прийняти таке рішення.
Від початку повномасштабного вторгнення на Полтавщині, за словами митрополита Полтавського і Кременчуцького Федора, від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України перейшло 14 релігійних громад і 6 священнослужителів.
Переходять громади в великих селищах, до прикладу, в місті Лохвиці. Збори відбулися ще в серпні цього року, але священник чинив протидію, не пускав людей. Збори були дуже такі чисельними, понад 300 вірян.
Митрополит Федір говорить, що деякі релігійні громади юрисдикцію змінили, але священники від переходу до Православної церкви України відмовляються.
В Шишаках у нас відбулися збори, в Нових Санжарах відбулися збори. Ну, але доступу до храмів люди не мають. Всі священники, які перейшли в Православну церкву України, всі отримали заборону священнослужіння. Всі, тобто там залякування і відразу заборона. Вона незаконна, тому вона не має ніякої сили, але вони це роблять.
За словами митрополита, перехід до Православної церкви України залежить і від позиції влади.
Якщо місцева влада підтримує Московський патріархат, то й далі продовжує будувати їхні церкви, а потім ми бідкаємося, ой, чого ж до нас ломляться російські танки.
Рішенням депутатів міськради у Миргородській громаді храми Української православної церкви Московського патріархату позбавили права користування земельними ділянками. Зокрема, це стосується Свято-Успенського собору. Його настоятель ієрей Віктор телефоном Суспільному пояснив, що нині тривають судові процеси щодо оскарження рішення. За словами священника, релігійна громада має державний акт на право постійного користування цією землею, виданий 2002 року, і після війни планує звести новий храм.
Якщо богослужіння відбувається церковнослов'янською мовою з російським акцентом, бо це не є церковнослов'янська мова, така, якою писали і молилися наші предки. Це такий російщений варіант церковнослов'янської мови, це Московський патріархат. Ну і ще одна відмінність: Православна церква України перейшла на новий календар. Тобто, якщо в вашій парафії Різдво святкують 25 грудня, ваша церква українська.
Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
Олег Приймачов – багаторазовий чемпіон світу з таїландського боксу муай-тай та кавалер ордену за заслуги. У грудні Олег повернувся до Полтави з чемпіонату Європи, який проходив у турецькому місті Анталія. Спортсмен став чемпіоном у ваговій категорії до 91 кілограма.
На чемпіонаті Європи здобув перемогу, так само, як і на Європейських іграх. Це вже другий чемпіонат Європи в моїй спортивній кар'єрі, який я перемагаю. Приємно, що вдалося завдяки зусиллям і правильній підготовці підняти український прапор найвище на п'єдесталі пошани.
Фізичну форму тайбоксер підтримує на службі у спецпідрозділі Головного управління розвідки Міноборони України «Артан». Спортсмен має звання молодший сержант.
Залучаюсь на певні операції, коли я в складі, коли не на зборах, коли є можливість, виконуємо операції. Завдання виконуються по всій лінії фронту, навіть на воді. Були завдання на острові Зміїний майже все літо. Спеціалізовані завдання, які потребують там додаткової підготовки, моральної, фізичної.
Перемогам у спорті завдячує тренеру, командиру та побратимам. Найбільші спортивні досягнення 2023-го, каже тайбоксер, це Європейські ігри, Всесвітні ігри бойових мистецтв та чемпіонат Європи.
На Європейських іграх переміг, здобув чемпіонство, на чемпіонаті Європи також переміг. На всесвітніх іграх бойових мистецтв я дійшов до фіналу, переміг росіянина, але через травму не зміг на фінал вийти. В плані спорту це успішний рік, але якщо ми говоримо взагалі про життя в цілому для країни, для нашого народу, для мене особисто, то ця тривога, вона зникне лише тоді, коли це все закінчиться, коли ми переможемо.
На 2024-й, каже Олег Приймачов, далеких планів у спорті не будує. У пріоритеті поки військова справа. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.